Всім привіт на каналі Пригоди в Роблокс. Сьогодні ми граємо гру під назвою Village Defense Tycoon. А наші монстри вже біжать. Зараз ми подивимося наш міномет пострілюємо. Так, ми зібрали наші монети. Йдемо робити удосконалення. Ось тут. Ось тут має бути наші. Так, тут декор. Декор. Оп. Але тут різний декор. В виді дерева і така як капличка.
Декора нам не треба.
Все треба, Сашко, все дає нам гроші. Так, у нас 12 тисяч осталось. У нас зараз працює буст на двойний урон, так що моби наші не дійдуть до кінця, це точно. А от як він спаде, тоді треба буде переживати. Оп-оп-оп-оп-оп.
Попались дві золоті карти.
Так, забираємо наші монети. Тут в мене сидить підсказчик, він розбирається в цих іграх Roblox і трошки мені підказує деколи. Так, каже нам, декор це не важно. А я думаю, що це важно, бо він нам теж додає монетки.
Та, або дивись, декор, ну він просто щось стоїть і нічого не робить.
Так, він нічого не робить. Він просто трошки, трошки нам додає монеток. Він не стріляє, ти правду, Сашко, все кажеш. Він не стріляє по монстрам, він просто стоїть.
Ну, програвся.
Ось так. Робимо наш голос на мінімум, щоб він нам не заважав. Тут так пушки почнуть настрілювати всі, то можемо глохнути. <laughs> Так, добре. Буст у нас ще діє 4 хвилини. Тому ми можемо збігати до наших сусідів, подивитися, що вони там роблять.
Як сусідів.
Сусіди у нас тут теж розбудовуються. А вон прямо. Зараз подивимося. Вчора я дивився в цього сусіда. Було тільки дві пушки. І то не удосконалені повністю. Сьогодні бачу, в нього вже вишка стоїть. Пушки повністю удосконалені. Того, що вони стають білого кольору, коли вони максимального рівня.
Пару дерев він додав. Каміння. Тут возвишеності, поле, пшениці. Окей. Так, ідемо на свою базу. Монстри наші біжать. Ще зайдемо до сусіда справа. Оу, так можна пришвидшено йти. А тут в центрі сходяться всі. Ага, тут така як вистава просто, поняв? А тут що? А що? <laughs> До цього цей теж далеко продвинувся, але не так далеко, як ми. У нас набагато більше всього і повністю загрейджені пушки всі. В нього тільки перша загрейджена повністю. Добре. Йдемо назад на нашу базу. Так, зараз у нас буде подарунок через 30 секунд. Оп, пришвидшуємося. Йдемо назад. <laughs> Ні, нам треба вперед.
Куда? Назад.
Ні, тут така дорожка, що вона пришвидшує нас. Перемога, бачите, перемога без нашої участі. Прийшла.
На.
Забираємо монети. Так. 2196 нам дає кожних 10 секунд. Готовий наш подарунок. Ми його візьмемо. Це плюс 2500 золотих монет.
Тато, я походу на три звезды пройшов. Та я на три звезды пройшов.
Біжать, біжать наші монстри. Так, ми назбирали 70 тисяч. І нам треба удосконалити наш міномет. Ось ці фіолетові точки ми їх не можемо брати, бо того, що вони за роблокси або кристали. У нас немає ні того, ні того, так що користуємося тільки зеленими точками.
А ну можеш заказати.
Так, підказують, що роблокси можна заказати, але нам це не цікавить поки що. Пропустити рейд. Це і наш добіг. Мега-міномет ми теж не можемо поставити мега-міномет. Тут треба теж купляти за реальні гроші, нас це не цікавить. Так, ось там зелена точка, там біля того міномета, там можна щось додати. Тут вже зелений. О, тут є могили. Добавимо.
І так наше місто розростається. Йдемо подивимося, що там біля міномета можна ще поставити. Тут можна пушку додати, але нас не вистачає. Грошей поки що. Тут дерево можна посадити. Оп! Оп! І воно за секунду виросло. <laughs>
Ага.
Так, біжать, біжать наші монстри. Цей самий крупний. Самий медленний, але самий крупний. Добре, так, наш буст закінчився, так що у нас тепер нема двойного урона по монстрам, і вони можуть тепер дойти до нашої бази. Ми тут можемо визивати підкріплення, може. Давайте я вам покажу. Лицаря. Є лицарі трьох типів. Максимально 7 їх можна визвати. Ось він там біжить.
Де?
Ось тут. Це самий перший, він самий слабший, але я так тільки. Оп!
Максимально.
І він трошки. Визвемо середнього, зараз покажу вам. Оп-оп-оп. І самого сильного. Так просто, щоб вам показати, як вони всі виглядають. Ось цей самий кращий має доспіхи. О! Оп!
Ну, ще десь тисяч.
А то нам вернули гроші за того лицаря, що не участвував у бою. Добре, йдемо забирати наші гроші. Тут є така штука, як телепорт до нашої точки. Якщо ми її нажмемо, ми швидко туди телепортуємося. Оп! Забираємо гроші знову. Це дуже зручно, коли ми на другому кінці карти, а нам треба забрати гроші швидко. Нажали телепорт, ми вже там. Окей?
Прикинь, телефон.
Так. Йдемо робити удосконалення. Міномет. Міномет або пушка. Ні, пушка, дев'ята пушка. Ставимо її. 39 тисяч, щоб удосконалити до другого рівня. Ми поки що їх не маємо. Зробимо один телепорт, заберемо. Так, заберемо ще раз. Маємо 27 682. Так, добре. Моб іде.
У нас тут все вдосконалено. Цікаво, якщо ми вдосконалимо все, що буде, напевно. Якась друга карта відкриється нам, якісь можливості другі.
Ага, як це було дальше.
О, тут пушка 10 відкрилася. Окей. Добре. Ну що, цей моб достріляв. Так, зараз у нас другий подарок буде. Другий подарок нам буде більше грошей, напевно. А, це двойний урон дало нам. Це добре. Знову двойний урон нам дало. Всі наші оборонні споруди, пушки, лучники, маги будуть стріляти з двойним уроном. Достріляли. Добре. Перемога. Перемога. Так, 39 тисяч. Нам треба телепортанутися. Забираємо і йдемо робити удосконалення. Ще нова волна ще не почалася. Нам треба дочекатися третього подарунка. Подивитися, що там нам дадуть. Телепорт. Ну, ці слабенькі моби перші. Не доходять. Пусть нікуди не доходять. <laughs> Так. Добре. Йдемо. Не будемо звідси далеко йти, тому що нам переживати нема за що. У нас зараз є буст. Маяк. Це декор, але це фіолетова точка, ми її не беремо. Нам тільки зелені. 78 тисяч. Це дуже добре. Але треба дочекатися. Так, перемога. 9900 тепер дає нам за волну. Плюс.
Забираємо. Маємо 52. Можемо. Ось там зелена точка появилася. Дерево. 20 дерево. Але ми поки що його не будемо ставити. Йдемо поставимо пушку. Бо, як каже Сашко, краще ставити пушки. Пух. Бо дерева нічого не роблять.
Угу. Вони не стріляють.
Вони не стріляють. Дерева не стріляють.
А ми
<laughs> Дерева не стріляють.
не стріляли. Це би був прикол.
Міномет має дуже великий радіус стрільби. Так, 42 тисячі. Майже 42 тисячі нам потрібно, щоб удосконалити пушку. А до речі, ось цей міномет він теж не. Він. Ага, ні, він максимального рівня. Все максимально, вже тільки тих дві пушки не максимально. Так, тут моб падає. Перемога. Давайте зробимо телепорт. Заберемо гроші. Так, добре. До слідуючої волни 15 секунд. Це показується в правому верхньому куті. А до нашого подарунка третього майже 6 хвилин. Дочекаємося його. Наліт приближається. Сповіщення прийшло 41. Так, нам не вистачає майже 2000. Щоб пушку удосконалити, забираємо, йдемо робити удосконалити. Так, тут появилось дерево 21. Можна. Але дерева ми поки що не будемо ставити.
Це номером 21 дерево.
Угу.
21.
Дорого, дорого все стає. Чим більше строїмо, тим дорожче все стає. Забираємо. Можемо сходити до нашого. А тут сусіда зліва у нас немає. <clears throat> Так, сусіда зліва у нас нема. Справа є і прямо. А що там далі? Я чого не можу? А, можу, вже можу. Так, перемога. Так.
Там хтось бігає. Можна туди сходити. Подивитися. Ми тут на першому місці показується. З цих гравців усіх пройшли найдальше. Ось так виглядає початкова карта, коли ви починаєте. Ну, коли ви починаєте, тут взагалі майже нічого нема. Тільки замок центральний. Ось цей. І все. І точка збору. Нічого більше нема.
А що ти зробив?
Нічого, я просто до сусіда зайшов, показую, як воно, коли починаєш гру, то що в тебе нічого нема. Так, тепер йдемо, вертаємося до себе. Так. Ось тут наша база. Забираємо гроші. І йдемо. Зачекаємо, поки ця волна закінчиться. Робимо телепорт. Збираємо наші гроші. 68 тисяч. Так, добре. Дерева не будемо строїти. Зачекаємо подарунок, поки час дойде, щоб його забрати. Може, там нам дадуть додаткові монети. Тому що нам не вистачає. А що це тут у нас? Інтер'єр пещери можна додати. Інтер'єр пещери. А ну давайте додамо, подивимося, який там інтер'єр. Оп! Пещера. Ага. Такий трошки мрачнуватий інтер'єр пещери додався. Ну, добре. Вдосконалення ми зробили. <clears throat> Високо сижу, далеко гляжу. <laughs> Так. Моб зараз падає. Все доходить до одного місця. До речі, моби з кожною волною вони трошки стають плотнішими. Тому все-таки їхня сила теж зростає. Наша зростає, ми достроюємо пушки або лучників. І їх теж. 60 у нас, треба 20 тисяч ще. Будемо забирати наші гроші. Волна почалася. Тут є різні теж так само бусти, які можна купляти, але це все за роблокси. Як я вже казав, за роблокси для мене не інтересно, тому що тут можна грати і без цього. Так, цей лучник чекає. Тільки моб би підійшов. Кого б то підстрелити? Так, прийшов наш третій подарок. Ну що, плюс 10 тисяч. Чого ми і чекали. <clears throat> Так, забираємо ще тут. Йдемо робити вдосконалення пушки. Так, але яку цю будемо робити? 83. Ну, ми маємо і на ту. Перемога. Я думаю, спочатку ми це зробимо максимальне вдосконалення. Добре. Будемо робити по порядку. Тому так. На цю нам треба ще збирати 70 тисяч, більше навіть. Так, де ми забираємо наші гроші. Почалося. Так, друзі, ось ще дочекаємося закінчення цієї хвилі. Будемо завершувати наше відео, щоб його дуже не затягувати. А в наступних відео ми вам покажемо, як розвивається наше місто і куди ми дійшли. Моби ідуть, визвемо одного рицаря.
Я Слава, ти що? Нічого.
Закриваємо. Наш рицар біжить в атаку. Каже, я. Чи він встигне добігти до того моба, чи його скорше. Є. Встиг. Окей. Ну, друзі, все, до наступного відео. Всім, хто дивився, дякуємо. Ставте ваші лайки, вподобайки. Лайки, вподобайки. До наступних зустрічей.